Тріщина на сонці, страшне знамення і червоне сяйво – то біда. Добре, що глядачам мого каналу не варто пояснювати всю абсурдність цих тверджень, але думаю, вам все ж таки буде цікаво дізнатися, як це працює і чому ми побачили в наших широтах полярне сяйво та ще й такого дивного кольору. Тож вітаю, мене звати Іван, і сьогодні коротко говоримо про аврори. Будь-яке полярне сяйво починається на сонці, а не на Землі. Наша зоря фактично постійно викидає заряджені частинки зі своєї корони, себто верхніх шарів її атмосфери, і рух цих частинок у космосі називають сонячним вітром. До речі, що це за частинки взагалі і чому вони заряджені? Хоча наша зірка – це величезна куля газу, переважно водню, тут насправді настільки гаряче, що атоми не можуть утримувати свою структуру. Таким чином, Сонце – це фактично куля плазми, стан речовини, де електрони і протони не можуть триматися разом, а рухаються окремо. Саме ці електрони і протони і є зарядженими частинками, які формують сонячний вітер, і саме вони мчать до Землі зі швидкістю сотні кілометрів на секунду. Так, звісно, Сонце – це найбільший гравітаційний колодязь сонячної системи, але воно все рівно втрачає дуже багато речовини, що розлітається космосом. Це відбувається тому, що в сонячній короні плазма нагрівається до колосальних температур в межах двох мільйонів градусів за Цельсієм. Це настільки гаряче, що навіть гравітація зірки більше не в змозі її утримувати. Тому речовина безперервно розширюється і викидається у космос у вигляді сонячного вітру, прихопивши з собою частину магнітного поля. Звісно, не всі регіони Сонця створюють однаковий сонячний вітер, насправді він може бути різної щільності та швидкості. Найпотужніший вітер вивільняється з так званих корональних дір, більш прохолодних ділянок на Сонці, що характеризуються відкритою структурою магнітного поля. Іншими словами, лінії магнітного поля тут прив'язані до Сонця лише одним своїм кінцем, а інший тягнеться кудись далеко в космос. Така відкрита структура дає змогу зарядженим частинкам відносно легко виходити назовні і летіти геть. Тому з цих темних плям виривається відносно швидкий вітер. Північний і південний полюс нашої зірки мають відносно стійкі корональні діри, тому високі широти наповнені швидким вітром. Натомість в екваторіальній площині Сонця, де обертається Земля та інші планети, вітер повільніший. Тому наша планета здебільшого має справу саме з повільним вітром, що дме зі швидкістю приблизно до чотирьохсот кілометрів на секунду. Але все змінюється на піку сонячної активності, так званому сонячному максимумі, який відбувається періодично. В цей час спостерігається найбільша кількість сонячних плям, протуберанців і спалахів, а корональні діри можуть з'являтися і в районі екватора. Тому структура сонячного вітру змінюється кардинально, і замість швидкого на полюсах та повільного на екваторі він перетворюється у змішаний, неоднорідний потік.
Детальніше про складне магнітне поле Сонця, сонячні плями та цикли активності можете подивитися у моєму відео за посиланням в описі. Отже, відносно повільний вітер до чотирьохсот кілометрів на секунду приносить спокійну космічну погоду, і магнітне поле нашої планети може спокійно його відхиляти. Але швидкий вітер, що дме в межах восьмисот кілометрів на годину і навіть більше, це достатньо швидко, щоб викликати серйозні збурення магнітосфери, славнозвісні геомагнітні бурі. Отже, як саме це відбувається? Якщо наша планета знаходиться на шляху потоку заряджених частинок, то магнітне поле і атмосфера реагують на удар. Більшість цих частинок відхиляється, але деякі захоплюються магнітним полем нашої планети, прискорюються і рухаються вздовж її магнітних ліній у напрямку магнітних полюсів. До речі, магнітні полюси Землі майже співпадають з її географічними північним і південним полюсами, але це не загальна риса всіх планет. Отже, протони і електрони, хоча здебільшого саме електрони, зустрічаються з атомами нашої атмосфери і стикаються з ними на високих швидкостях, передаючи свою енергію. Як наслідок, атоми у верхніх шарах атмосфери переходять у збуджений стан. Це означає, що електрони всередині атомів, поглинаючи енергію, переходять на вищий енергетичний рівень і обертаються швидше. Але справа в тому, що довго вони у такому стані перебувати не можуть та повертаються до основного енергетичного рівня, а надлишкову енергію випромінюють у вигляді фотона. Власне, саме ці фотони ми і бачимо у вигляді полярних сяйв. Їх створюють атоми і молекули газів нашої атмосфери, що випромінюють енергію. Важливо, що кожен хімічний елемент випромінює світло певних кольорів. Це відбувається тому, що атоми хімічних елементів мають унікальне розташування електронів. Тому, коли ці електрони повертаються до своїх звичних енергетичних рівнів, вони випромінюють фотони різної енергії, тобто певних довжин хвиль, що ми, власне, і бачимо як колір. Тепер відомо, що наша атмосфера складається переважно з азоту та кисню, з невеликою часткою інших речовин. Тож домінування цих газів означає, що саме вони визначають колір полярних сяйв. Але важливо розуміти, що на різних висотах концентрація атмосферних газів різна. Причина, чому аврори здебільшого виглядають зеленими, полягає в тому, що більшість заряджених частинок стикаються з нашою атмосферою на висоті приблизно від ста до двохсот п'ятдесяти кілометрів. В цій ділянці атмосфери є висока концентрація атомарного кисню, і коли ці атоми переходять зі збудженого стану в основний, вони випромінюють світло найяскравіше у червоній та зеленій частинах спектра.
Наші очі природно краще сприймають саме зелений колір, тому на численних фотографіях і відеороликах в інтернеті полярні сяйва виглядають саме таким чином. Крім того, на відносно низьких висотах, тобто нижче ста п'ятдесяти кілометрів, атоми кисню насправді не встигають випромінювати червоним. Річ у тім, що різниця у часі між поглинанням енергії і випромінюванням для кисню відносно велика. Наприклад, щоб випромінювати зелений фотон, кисню потрібно трохи менше однієї секунди. Це насправді довго, і за цей час може відбуватися багато речей. Наприклад, атом кисню може стикатися з іншими атомами або з молекулами азоту. Таким чином, він втратить свою енергію, навіть не встигнувши випромінювати фотон. Саме тому аврори можливі високо в атмосфері, від ста кілометрів, де менша концентрація атомів і молекул і, відповідно, менше зіткнень поміж ними. Але для того, щоб випромінювати червоний фотон, атом кисню має почекати аж сто секунд. Тому зрозуміло, що для цього йому потрібно значно більше простору, щоб за цей час ніхто з ним не встиг зіштовхнутися. Ось чому червоні аврори можливі виключно на великих висотах, тобто від двохсот кілометрів і вище, де повітря дуже розріджене. Проблема лише в тому, що низька концентрація атомарного кисню тут означає, що потрібна значна сонячна активність, щоб побачити червоне сяйво. Тобто потрібно багато швидких заряджених частинок, щоб збудити якомога більше атомів, і тоді ми зможемо побачити аврори червоного кольору. Тож червоні полярні сяйва зустрічаються рідше, оскільки потребують вищої сонячної активності, і відбуваються вони на більших висотах, ніж зелені сяйва. Власне, це одна з двох причин, чому в Україні вдалося спостерігати цей дивовижний ефект. Червоний колір відповідає більшій висоті, а отже його видно на більшу відстань. Тож ми ніби бачили верхній край полярного сяйва, який визирнув до нас з північного магнітного полюса. Друга причина полягає в значній активності сонця. Так звані авроральні зони, місця, де можна спостерігати сяйва, просто збільшуються, коли наше сонечко поводиться активніше і випромінює більше енергії та швидкий вітер. Через те, що ми наближаємося до піку одинадцятирічного циклу активності сонця, варто очікувати, що подібні явища ще виникатимуть на теренах нашої країни. Тож людям, які бачать в цьому негатив і якісь страшні знамення, поясніть, що навпаки, це те, від чого варто отримувати насолоду. Це навпаки чудова нагода відволіктися від усього поганого і побачити щось справді прекрасне. Тож наступного разу не зволікайте, заварюйте чаю або кави, влаштовуйтесь зручніше і насолоджуйтесь роботою нашої магнітосфери. А на цьому я кажу вам дякую, зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!